Всім привіт! Сьогодні будемо готувати дорадо запечене з овочами. Залишайтесь на каналі та починаємо наше приготування. Починаємо приготування нашої рибки. У мене є дорадо, дві штучки, почищене, помідорчики, будемо їх блендерувати, картопелька. У мене є ще ось такий закручений гострий перець, бо свіжого немає. Так, тут в мене апельсинка, лимончик, чері, перець болгарський і чесничок. Починаємо готувати. Так, помідори ми перекладаємо в чашу від блендера та будемо блендерувати. Ось так, в мене три великих помідорки. Всі туди. Дорадо надрізаємо. Ось так, друге. До кісточки надрізаємо. Надрізали. І будемо солити. Зверху багато не солю, тому що у нас буде томатний соус солений, більше солю всерединку. Ось так. Натираємо сіллю всерединці, трошки зверху. Всерединку кладемо по три дольки, ось так, пів лимончика. Наверх апельсинку. Помідорки я зблендерила, сюди додаю коріандр, суміш перців. Так, суміш перців додали. І додаю сіль. Сіль. Ще в мене є перець гострий, консервований, додаю ось так трошечки. Так. Це все перемішую. Получається у нас такий соус. Відставляємо в сторону. Дорадо я вже переклала. Сюди ми додаємо чері, часничок. Так, часничок у нас є. Перчик. Перчик. Ось так. І картопля. У мене забагато картоплі, звичайно. Картоплі багато не потрібно.
І заливаємо нашим томатним соусом. Ставимо випікати при 180 градусів на 25-30 хвилин. Наше дорадо вже спеклося, ось таке чудове, соковите, смачне получилось. Всім раджу спробувати. Залишайте лайки та пишіть коментарі.